Для аграріїв Семенівщини настала гаряча пора, у розпалі жнива. Допоки ми ховаємося від спеки, трударі вже в полі, навіть не зважаючи на вихідний. Так, саме сьогодні, 5 липня, одними із перших у районі розпочали жнивувати у ПСП «Дружба». І ось рівно опівдні, мов кораблі в плавання, вийшли комбайни в поле. Але ж який корабель виходить у море без розбитої об борт пляшки шампанського? Звичайно, пляшку не розбивали та символічно для початку жнив випили ігристого напою, яким пригощали засновник «Дружби» Сергій Семигреєнко та агроном господарства Анатолій Шевченко. А ось і він, довгожданий старт. Сонце пестить золоте колосся пшениці, вітер грається з ним, мов з дівочим волоссям. Та у полі не до тиші. Десь посеред лану, що розташований поблизу Новоселиці, на першому комбайні вже запалав проблисковий маячок. Це означає, що зернозбиральна машина набила повний бункер зерна. Маячок сигналізує для обслуговуючого автомобіля про готовність вивантажити зерно.
5 липня 2015 року ПСП «Дружба» розпочало уборку ранніх зернових. Озимої пшениці маємо 1160 гектарів, ячменю маємо 285, гороху 390 гектарів. Жнива розпочали три комбайна New Holland, на яких працюють комбайнерами Бас Микола, Якимов Леонід, Ременяка Олександр, Ляшенко Іван і Требін Сергій. На відвезенні будуть приймати участь Вішар Сергій, Карабаза Петро, Мазанько Анатолій.
Жниварі квапляться, переживають за погоду. Вона ж примхлива, і чекати від неї можна чого завгодно. Відразу за комбайнами слідує трактор, обробляє землю. Уже завтра на цьому місці буде посіяна гречка. Ми покидаємо поле ПСП «Дружба», а на ньому продовжує рух жнивний екіпаж, немов пустельний караван, який іде до своєї цілі. Трударі продовжують жнивувати, і шум тут не стихне до самого пізнього вечора. Бажаємо, аби урожай був рясним, та щоб нашим людям був хліб і до хліба.
Протипожарна система дискування. Ну, будемо обробляти. Обробіток землі.
Як вам жнивується?
Нормально. Пробуємо.